Ну що ж, вас вітає glitchEnder. Сьогодні у нас знов огляд моду. Який цього разу аж три моди. Сьогодні ось я, бачите, навіть трошки підготувався до цього всього. Ну, трошки криво сиділо, то думаю, не страшно. А, значить, моди будуть від містера Крейфіша. О, це... Думаю, ви його знаєте, чому я буду розказувати вам. Сьогодні у нас три його моди. Це MrCrayfish Gun Mod, MrCrayfish Furniture Mod, MrCrayfish Vehicle Mod. Ну так. Значить, о, ці три слот-машини будуть вирішувати, що ми будемо оглядати перше. Це Gun Mod, це Furniture Mod і це. Як називався? Vehicles Mod. У кого випаде більше монеток, того першого ми і дивимось. Так, і. Угу. Спочатку буде оцей. Vehicles Mod буде перший. Давайте ще раз, щоб дізнатися, хто буде другим. Угу. І другим буде Gun Mod. Добре. Виходить, Furniture Mod ми залишимо на кінець. Vehicles Mod. Спочатку хочу почати, тому що оце ось ці штуки не будуть присутні тут. Тому що я так і не зрозумів, що вони роблять. Значить, почнемо ми з чого? Ну, з самого головного, напевно. З самих машин. Зробити їх можна на ось такому столі, який робиться ось так. Тобто червоний бетон, сірий бетон, верстак і скриня. Так. І на ньому можна зробити будь-яку машину, яку захочете. Ось тут пишеться, для що треба для цього. От можна вибрати колір. І, наприклад, я хочу такий go-kart. Для цього тридцять шість залізних злитків, чотири панелі. чотири панелі також додаються цим модом. Ну, а залізні злитки, думаю, розумієте, де можна дістати, правда ж? Це ось. Це я можу зробити його, правильно? А, йому ще треба колеса. Також треба взяти колеса і який-небудь двигун. Наприклад, хай буде залізний. Тут є різні двигуни. Ось може можна зробити. Що?
Мене обікрали? Так, давайте спробуємо ще раз. Що це таке? Що за дурня? Стоп. Можливо, мені треба бути в виживанні? Так, це, напевно, якісь баги, такого немає, не мусить бути. У нас є така коробочка. Ставимо коробочку. Ось відкривається красиво. Я б це не показав. Ідіот, не показав цього зараз. Я знову знайду швиденько його. Угу, ось він. Так, ось. Відкривається ось так от. На ньому можна сісти і їхати. Ну, звісно ж, тому що в креативі він не працює. Якби був у виживанні, то він не працював би. Тому що, ну, нема бензину, дивіться. Ось, бачите, він не... Так, він не їде. Для цього у нас є спеціально ось такі заправні станції. Підходите, шукаєте, де у нього... Ага, ось. Так, стоп. Куди воно ділось? Відкрите. Його треба знайти, куди заливати бензин. Буду чесним, го-карта вперше взагалі бачу. Я не майже не користувався. Я з'явився? А, ні, все, в ньому з'явився бензин. Так ось, заливайте куди-небудь. Що? Ау. Що відбувається сьогодні? Ось. Знаходите таке якесь цю, заливайте туди бензин. Доки не буде досить. Е, все? Це так швидко? Як ви бачите, бензин також витрачається за те, що ти просто стоїте, тому що, ну, мотор заведений. Ну і ось ми можемо їздити. Також, щоб, до речі, щоб заповнити цю її повністю, треба п'ятдесят відер бензину. Це я вже потім покажу. Також у нас є такі місця спеціальні. Сюди можна поставити машину, щоб її модернізувати. А модернізувати її можна за допомогою молотка і оцієї штуки. Ось можна взяти колеса. Також це взагалі під звук, але чомусь в мене звуку немає. І я, чесно, я досі не зрозумів чому. А зараз зачекайте п'ять секунд. Ну, якщо гучності. Ось Майнкрафта навіть нема. Коротше, якась дивина, я не знаю, чому це так. Можна замінити колеса і мотор. Наприклад, хочу діамантовий. І колеса для всіх цих.
О, молоток потрібен, мені здається, для чогось, напевно, іншого, тому що я так і не зрозумів, що з ним не так, чи для чого це треба цей молоток. Так, бачите, став швидше, до речі. Ну і можу краще їздити, тому що, ну, в мене інші колеса. О, так, давайте поставимо сюди назад. Також у нас є ключ. Він потрібен для того, щоб... Зараз я продемонструвати саме це не можу. Ну, саме, <laughs> добре, для цієї машини він не підійде. Але він підійде, наприклад, для... Зараз, зачекайте, ось. Для оффроудера він спеціально підійде. Звичайно, підійде. Оп, все, тепер ця машина закрита. Тепер на ній не можна їхати. Як ви бачите, тут з'явилася спеціальна штучка, в яку можна ставити ключ. І тоді тільки можна їхати. Наскільки... Ну, просто зараз покажу те, що його тут, начебто, немає, якщо не помиляюся. Ось, як ви бачите, його немає, доки ви не прив'яжете ключ до цієї машини. А для цього треба Shift P K. Що? От, добре, це доволі дивно, чомусь не, не... Ну, коротше, ви зрозуміли, так, тільки тепер правильно кнопку миші. Також у нас є spray can. Ну, думаю, здогадатись не важко, для чого він потрібен. Давайте поставлю верстак, тому що без нього, ну, це не можна було комбінувати. Беремо будь-який барвник. Наприклад, я візьму фіолетовий. З'єднуємо це все разом тут, і ось ми отримуємо spray can. Беремо, знову ж таки, давайте оффроудер. І тепер можемо перефарбувати. Як ви бачите, він ламається, тому що в нього, ну, не безконечні використання. І, ну, ось він перефарбувався, як ви бачите. О, різні машини, е, дуже багато є, як бачите. Всіх можна модернізувати. Для когось потрібні такі двигуни. Великі. Також треба малесенькі електричні. Також треба, ну, також малі. Е, також є спеціальні якісь відра. А ось, до речі, той самий цей, той самий бензин, про який я казав. Наводитесь на нижню частину цієї бенз... бензоколонки і клікайте. Ось, бачите, заповнюється по два відсотки. Так доволі мало. І ось, у нас є головне. Конуси. Вони забороняють машині сюди їхати. Зараз покажу. Так, візьму bumper car.
Дивіться, я зараз покажу, як це працює. Ось, бачите, вона не може їхати. Але, наскільки я пам'ятаю, якщо поставити блок, хоча ні, також не може їхати. А, можливо, через те, що машина занадто мала. Ой, господи. Так, офроудер. Ти ж можеш залізти на блоки? Ну він ж офроудер, він має. Має вміти таке. Так, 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 бачите, він може залізти. Але на конуси не може. Ну, я не знаю, як вам це продемонструвати. Так, ось. Тин. Він не може проїхати далі. Так. Угу. Також тут є навіть човни, як ви бачите, алюмінієві. Ну і нагадую, це все крафтиться на таких штуках, модернізується на цих штуках. Джек. Ну, бо, коротше, багато тут є різних штук. І давайте я, можна я вам не буду показувати це все, покажу які-небудь. Це щось. Е... Мінібайк, Lawnmower. Давайте, це, це все буде. Що я покажу сьогодні. Хоча. Так, це ще це мінібас. Спідбот. І оце щось. І ось ми. Це що у нас є. Ну, вибачте, що я вам сьогодні не покажу. Замість, давайте замість човна я вам покажу краще. Зараз покажу. Ось, у нас замість човна буде літак. Ну, мотоцикл. Думаю, ви, можливо, когось вже його бачили. Маленький мотоцикл. Як бачите, двигун у нього звичайний. Газонокосилка. І, до речі, до неї можна прикріпити те саме цей трейлер. Клікаємо праву кнопку миші, він до нас прив'язується. Клікаємо тепер на неї праву кнопку миші. І ось він до неї прив'язався. Можна, можемо тепер їхати. А, до речі, ви скоро зрозумієте, для чого тут жителі. І що це за торговці. Значить, літак. А, особливість літака в тому, що йому треба розігнатися, щоб полетіти на пробіл, на пробіл підніматися вверх, на контур спускатися вниз. Але також це робиться на W і S.
Якщо подивитися. Ні, S спускає тільки. Зрозумів. Угу. W запускає двигун, в принципі. А S воно спускає його. О, посадив його. В любому випадку. Далі офроудер я вам вже показував. Невеличкий автобус, тут може міститися шість людей, як ви бачите. Ну, і так от їде собі. Ось доказ цьому. Гольфкар. Ну, особливо те, що тут чотири людини може вміститися. Ось. І можна їхати. Також. Хіба це не цей мод був? Не цей мод. Декокрафт сьогодні це не на огляд, це просто декорації. Думаю, ви можете самі скачати, подивитися. Так, ось у нас наступний мод мав бути MrCrayfish Gun мод. І для цього у мене спеціальні є N P C. Ой. О, зачекайте. Я його не налаштував, тому будемо без нього сьогодні. Ось сьогодні я з нами взяв спеціальний N P C, який буде давати нам різні ці пушки. Пістолет. Починаємо з звичайного пістолета. М, Як і будь-яка зброя в цьому моді, він може стріляти. Якщо тиснути на Z, то можна буде його зміняти трошечки. М, Також можна вистрілити жителя, як ви бачите. Тун-тун-тун. Так. Також, до речі, він залишає ось такі сліди від пуль. Наступна зброя у нас буде shotgun. Shotgun. Rifle і Grenade Launcher. Зараз буду по декілька брати, тому що щоб було удобніше. Ну, дробовик як дробовик. Впритик стріляти. Найкращий варіант. Можна стріляти, звісно, отак от. Не попав. Rifle, тин, тин. І Grenade Launcher. Grenade Launcher нічого не піднімає, не підриває, але наносить шкоду. І можна на ньому так от прикольно стрибати. Також, якщо ввімкнути хітбокси F три плюс B, бачите ці червоні лінії? Якщо ви стрілите саме в неї, зараз я не можу без прицелу це показати зараз, то ви нанесете більше шкоди. Я потім вам покажу це. Grenade Launcher може атакувати по багатьом цілям, як ви бачите. Shotgun найкращий варіант — це стріляти по одній цілі. Е, отак. Ну, а rifle можна використовувати, ну, також по одній цілі.
Знаєте, я так подумав, на що нам цей N P C-шник. Безкорисно сюди йде. Все. У нас більш нема. Так. Базука, мініган і Assault Rifle. Базука, до речі, давайте не будемо тестувати на цих манекенах, тому що базука підриває. Як ви бачите. Так, давайте быстренько це поремонтую зараз. WorldEdit мені в допомогу. Угу. Так. Мініган. От в чому його особливість? Він. Ну, він вас не замідляє, до речі, але він не, не може прицілюватися. І стріляє багатьма пулями відразу. Але у них такий розкид, що ви бачите, наскільки далеко вони летять. Наскільки різно вони летять. А Assault Rifle просто скорострільна пушка. Ось як ви бачите. Так, слухайте, не так мало жителів залишилось, тому давайте краще не будемо до них зараз тестувати це все. Залишилось тільки дві пушки. Це Machine Pistol, який можна зажати, він також буде стріляти доволі швидко. І Heavy Rifle, якої перезарядка невеличка. Відкат. Також у нас є ось оце все. Такі всякі приціли. От, що приціли? Вони дають меншу швидкість А Д С. Перезарядки, можливо. Не впевнений, як переводиться А Д С. Але ось. До речі, я хотів вам показати, дивіться. F три плюс B. Якщо ви стріляєте по жителю отак от. Ой, так не можна. Отак. Та ну, чому? Вони всі після гранатомета надамажені. Зараз. Дивіться. Що заспавню сюди ще жителів. Ось, якщо я вистрілю в нього, він виживе. Але якщо я вистрілю саме по цій червоній штуки, він помре відразу. Тобто, ну ось, для чого нам треба ці хітбокси. Так, давайте буду надалі показувати, можливо, на цьому, на цій зброї. Також у нас є ось підстил. Underbarrel. Вона. Ну, в принципі, ви самі можете почитати, правда ж? Короче, дає одні бафи. Тун. У. Бачили, впав. Так. Також у нас є ось ці штуки.
О, на цій зброї воно не, не допоможе, тому що тут її поставити не можна. І що скажу, оця найгірша, тому що вона зменшує силу вистрілів. О, і ці, по суті, однакові. Типу, це вже просто діло того, як вам подобається. Silencer зменшує дамаг. Але збільшує звуковий радіус якийсь і silent. І ти тихіше стріляєш. Ну, коротше, це не чутно тут. Але повірте мені на слово, воно так і відбувається. Але для чого потрібні оці штуки? Давайте покажу на прикладі машин пістолета. Ось, як бачите, нас дуже сильно піднімає, так? А так вже не так сильно, бачите? Ну, коротше, удобно. І наскільки я пам'ятаю, от ця, чим вона хороша була, тим, що вона настільки важка, що вона майже навіть не піднімає, бачите? Це єдиний його плюс. Також мод додає гранати. А, і ще для різних цих треба різні пулі. Тут написано. Ось під ними, бачите, ammo type написано, що їм треба. Перша є звичайна граната. Вона може підірвати у вас в руках, тому будьте обережними. Ось, тобто можна взяти, якщо дуже довго, дуже довго, дуже дуже довго тримати, то вона підірветься у вас в руках. А є стан граната. Вона наносить шкоду. Якщо на неї подивитися, ви осліпнете, і у вас буде чутно такий неприємний звук. У мене знову ж таки його не чутно, тому що у мене ще якась проблема. Але що ж зробиш? Так, ну що ж, на цьому цей мод також закінчився. І ось останній мод. Furniture мод, який додає більше цікавих штук. Він додає один предмет, це лопатка, яка наносить шість шкоди. Я сам був в шоці, що лопатка може наносити урон, але що ж. У нас є звичайні столи. Ну, буду брати якісь рандомні. Їх можна з'єднувати так, от, якщо багато ставити. Бачите, вони з'єднуються. Є стільчики. На них, на них можна сісти. Ось. А, так. Також у нас є coffee table, на який, якщо, до речі, щось що-небудь спробувати поставити, як ви бачите, воно буде літати. Якщо поставити ще один в coffee table зверху на цей, то він збільшиться. М-м, також у нас є шафки. Давайте вже поламається все повністю це все.
Це нам вже більше не потрібно. Ми закінчили з цим всім. До речі, про конуси цікавий факт, їх можна одягнути на голову. М так, зараз знайду, де знайду це місце. Ага. Все, воно нам більше не потрібне. Ну, ось, їх можна відкрити, тут буде якась кількість слотів, але, звісно, менше, ніж у скрині, звичайно. Але виглядає, виглядає воно покрасивіше. М Наступним блоком у нас будуть... Ну, дивіться, воно таке саме. Буду чесним, я не хочу просто показувати, це і так затягується відео. Oak Desk. Це письменний стіл. Він не з'єднується по, по, по довжину ось так от, але він з'єднується ось так, в ширину. Просто красивий стіл. Що про нього скажеш? Така сама є шафа для нього, спеціально для нього. О, оце те, що моє улюблене. Це ось такі диванчики. Їх можна фарбувати, але, наскільки я пам'ятаю, я не знаю, чи це працює в нових версіях цього моду, але я знаю, що в старих версіях, знаєте, так можна було зробити. Я досі не впевнений, чи це дійсно так працює. Але будемо надіятися. Так, зараз мені треба знайти е- ярлик. Де він? Ось. Якщо взяти... Ось, бачите, він починає, воно починає бути цим. Радужно. І воно не з'єднується з іншими, але можна з'єднати ось таким образом. А це, по-моєму, колись давали досягнення, от більше чомусь не дають. До речі, я не впевнений, але начебто цей мод має ж працювати, так. Угу, не працює більше. Коротше, хто не в курсі, раніше, якщо у вас є два цих мода, тобто, ну, MrCrayfish Furniture мод і Vehicles мод, то ви могли робити, об'єднувати їх. І у вас могла бути <clears throat> диван на колесах, диван-гелікоптер і літаюча ванна. На жаль, більше його немає.
Цього об'єднання більш нема. Добре, давайте перейдемо далі. Е- Також є ось штори. Закриваються. Потрібні також для, для декору. Угу. Забори. Є два види парканів. Дерев'яні і ось такі. Вони робляться. Ой, не, ну вибачте, не те. Ось так робиться цей паркан. Ой, господи. Так робиться цей паркан. Так робиться цей паркан. Так робляться ці. Це паркани, вони просто красиві. Ну і все, в принципі, на цьому все. А ці паркани також, ви вже, скоріше, їх бачили, якщо дивилися. Паралельний всесвіт пригод єнота на моєму каналі. Скоріше все, ви бачили цей паркан. Також є оці ящики, які можна заперти і більше не можна відкрити нікому, крім вас. А раніше їх взагалі не можна було відкрити, єдиний спосіб був їх відкрити — це зламати їх ломом. І, як ви знаєте, лом прибрали, як ви розумієте. Також є ось є лавочка. Вона також не з'єднується ось так от. З'єднується тільки ось так. Є також пошта. І ще така пошта. Ну, ящики, так. Е, до речі, також почту, наскільки я знаю, вже відправляти не можна, тому що, ну, немає цього предмета більше. Я не знаю, що стикнуло містер Крейфіш зробити, але щось він зробив чомусь так. Також є ось такі батути відразу, давайте покажу ще. І це. Ось, це колір. Це паркан з цього. З листви є також оці камінчики різні. Варіантів у них багато. Є батут. Батут, тут, скоріше, також бачили вже, якщо дивились пригоди єнота, паралельний всесвіт. То батут ось такий прикольний, підскакувати можна. Е, я не певен, чи можна його назвати джебом, і перевіряти зараз давайте що це не будемо. Гриль. А ці блоки звичайні блоки. Хіба що в це можна набрати води. Значить, холодильник є, але думаю, холодильник ви також вже бачили. О, гриль, на ньому можна жарити. Для цього треба закинути сюди вугілля. Угу. Навіть в креативі воно витрачається, як ви бачите. Ось сюди можна закинути тільки дев'ять вугілля. З цього сюди кладемо яку-небудь, яке-небудь м'ясо. І чекаємо. Ось воно жариться, жариться так. Дуже довго жариться.
Зрозуміти, що воно готове, можна буде ось по таким партиклам диму. Тоді треба клікати них це якраз таки ось лопаткою і перевертати їх. Тому що якщо ви клікнете без лопатки, ви просто заберете їх. Тому не робіть краще так. Бо іначе ви просто обнулите весь, весь ваш, все ваше вугілля. Тому що воно витрачається. А тут дуже можна як лопаткою нажимати, так і не лопаткою. Ви все одно забираєте вже готову цю. Вже готове м'ясо. Ну, такий огляд у мене вийшов. Пишіть в коментарях, чи ви хочете більше оглядів модів, чи сподобалось вам це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тут багато цікавого. А з вами був glitchEnder, і бувайте!